У Бродах відбулося засідання сесії Бродівської міської ради. Сама сесія була дискусійною, на якій розглядали низку важливих питань. Докладніше про це у наступному сюжеті. Засідання сесії традиційно розпочалося з виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Опісля перейшли до депутатських заяв та звернень. Зокрема, Михайло Чунгін надав депутатський запит щодо надання офіційної інформації від директора Бродівської центральної міської лікарні Мирослава Тимоса щодо дідуся, який помер у палаті відділення терапії.
Але просив би на наступну сесію все ж таки повідомити нам, проінформувати, наскільки ця ситуація відповідає дійсності, яка була розповсюджена вчора через засоби інтернету про людину, яка померла там, як подають через інтернет. Відбулося це через недбале, так якби ставлення медперсоналу. Не можу сказати, хотів би, щоб наш керівник доповів по цьому питанню, а також, продовжуючи цю тему медичного обслуговування населення, я би хотів би знати, почути відповідь на минулий мій депутатський запит. Ви пам'ятаєте, я тоді озвучував про відношення наше до лікування, до зустрічі, хто чим займається. Чи було, так як обіцяв керівник нашого медичного закладу, а я думаю, що поки що воно не закуплено, кардіограф, приймальне відділення. Він обіцяв, що закупить і там будуть знати, як робити. Далі. Чи проведене навчання з тим медперсоналом, який повинен по своїх повноваженнях виконувати якраз оці роботи, вибачаюсь, обслуговувати наше населення. Тому прошу на наступну сесію трошки доповісти по цьому питанню. Дякую.
Спершу депутати не підтримали цей запит, але при повторному голосуванні все ж таки вирішили голосувати про надання інформації. Окрім цього, на сесії прозвучало, що інформація про нищення могил не відповідає дійсності. Саме тому секретар Бродівської міської ради Руслан Шишка надав депутатський запит щодо звернення в Службу безпеки України для притягнення депутатки Ольги Кравчук до відповідальності.
Ситуація, поширена на їхній сторінці інформація про так званий вандалізм в місті Броди, і місто-партнер починає піднімати питання про розрив партнерських відносин. Наведу ще один приклад. Місто Гарволін, з яким укладено угоду минулого року, з яким ми підготували і подали на Міжнародний фонд На міжнародну програму Польща-Україна три таких суттєвих вагомих проекти, які мають шанси на перемогу. Вартість даних проєктів, кожен проєкт практично по 2 мільйони євро. Аналогічна ситуація з даним містом. Тому всі з соціальних мереж, з наших інтернет-ресурсів ви знаєте, що в Бродах був віце-консул Республіки Польща у Львові. Дана інформація, яка була викладена на інтернет-ресурсі однієї із депутатів Бродівської міської ради, не підтвердилася, про що є офіційна інформація, про що є інформаційна довідка польського консульства у Львові. Виходячи з цього, я прошу депутатів підтримати мій депутатський запит до Служби безпеки України, дати оцінку діям депутата щодо розпалювання міжнародної ворожнечі.
Міський голова вважає, що саме через допис Ольги Кравчук міста-партнери почали розривати угоди про співпрацю з Бродами, і поширення депутаткою такої інформації нанесло чималих збитків для Бродівської громади, зазначив міський голова. Зокрема, очільник громади висловив свою позицію в сторону депутатки Ольги Кравчук.
Але в п'ятницю появляється на цвинтарі наша звана так пані Кравчук зі своїм чоловіком, напевно, я так думаю. Знаходить два колеса від автомобіля і вішає на хрести, на два хрести. А ви скажіть, будь ласка, чи є в цієї людини якась моральна совість такі речі робити? Чи вона скаже, що це зробив міський голова? Чи це зробили наші комунальники, може вона скаже? Це провокація, яка хоче посварити наші народи, наші дружні народи на даний час, з якими ми співпрацюємо. Це міжнародний скандал, де підхопили польські ЗМІ, російські ЗМІ. До нас приїжджав консул, він ходив по цвинтарі, він сказав, все ви правильно робите, нічого тут, нікого вандалізму тут немає. Але ще до того підключився святий отець Щира Степан, який голословно заявив, що це вандалізм. Скажіть мені, для чого це все робиться? Я теж звернувся до Служби безпеки, до всіх силових структур, щоб розібралися в даному інциденті.
Однак доказів, що саме Ольга Кравчук вчинила дане правопорушення, немає, тому депутати не підтримали запит. Міського голову це неабияк обурило.
Потрібно. За 15. Ви не підтримали звернення, шановні депутати? Ви рахуєте, що це не вандалізм?
Натомість депутатка Львівської обласної ради Ірина Сех виступила із кращою пропозицією, зокрема, проголосувати за звернення Бродівської міської ради до міст-побратимів щодо впорядкування кладовища.
Це невідомо, які поховання, чи це польські поховання, невідомо. Тут мають працювати професіонали, тут має працювати комунальне підприємство «Доля» Львівської обласної ради, яке професійно займається тим питанням. Швидше всього, що там поховання українські, тому що в кінці цвинтарів ховали таких, як Гардзелевич Пилип, якому ми поставили одного єдиного пам'ятника. І ми, українці, не можемо навести лад зі своїми пам'ятниками, зі своїми померлими. І отак ми бережемо історичну пам'ять.
Опісля відбулася приємніша подія – це поповнення депутатських рядів двома депутатами – це Алла Доленко та Павло Шудрик, які згодом склали свою присягу.
Шудрик Павло Сергійович, усвідомлюючи високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити Бродівській територіальній громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції країни та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати обов'язки депутата Бродівської міської ради. Мені близька діяльність по будівництву, архітектурі, благоустрою. Оці питання, я ними цікавлюся, я їх досліджую і хотів би долучатися до ініціатив міста.
Я, Доленко Алла Юріївна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити Бродівській територіальній громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції країни та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати обов'язки депутата Бродівської міської ради. Я, може би, змінити хотіла багато, але я розумію, що з цим складом ради цього не зробиш. Тому буду намагатися хоча б не підтримувати безглуздих рішень, а підтримувати щось розумне.
Та серед гострих тем для обговорення було питання бюджету на 2024 рік, зокрема щодо зарплатні міського голови, його заступників та старост.
Тобто є ті люди, які прийшли І сьогодні отримали великі заробітні плати. Знаєте, нині наші хлопці, мій побратим Володя Кулинич пішов без грошей. І так він не один, він просто і на голову знайшов. Захищати державу. І втопився під Херсоном, рятуючи на лодці херсонців. Без зарплати. Тут пропонується нормальна людська зарплата. Нормальна, пристойна. А всі премії, покращення матеріальних побутових умов, оздоровлення, за особливі там перенавантаження, за рішенням сесії є гроші, надаємо. Надаємо. Ось така має, ось так буде зрозуміло, і так буде, ну, по-людськи.
Ірина Юріївна, я цілком підтримую вас.
І по-божому. І по-божому.
Цілком.
Анатолій Андрійович, от зробіть, ну чесно, це буде для всіх, для всієї
Так. Але міський голова не нараховує собі зарплату. Нехай розкажуть фінансисти, депутати голосували міському голові за зарплату.
депутати. Прекрасна буде ідея. Але ви маєте про це відповідати. Ви знаєте, ну ви реально війдете в ту історію нашої державницької книжки.
Зокрема, така економія коштів відобразилася на педагогах, з яких хотіли зменшити доплату за престижність педагогічної праці з 20% до 5% та зменшити премію з 50% на 20%, що виплачується один раз в рік. Зокрема, з комунального підприємства «Броди» довелося зняти фінансування у розмірі 1 мільйона 700 тисяч гривень, хоча пропозиція Ольги Кравчук була іншою – зняти близько 5 мільйонів.
Виникла проблема з освітою. Через те почали вишукувати кошти. Із комунального підприємства забирають 1,7 мільйона. Це є півроку 10 працівників, які ми подаємо на скорочення. Їх вже не буде. Все. Але цю роботу, як ви кажете, потрібно в селі робити. Потрібно буде прибрати, потрібно буде зрізати дерево. Через це є інші статті, такі як кладовище, зрізка дерев, вуличне освітлення. Це не вуличне освітлення в місті Броди, це по цілому ОТГ. І так само зрізка, відповідно, буде відбуватися в тих селах.
Дерева можуть постояти мільйон.
І прибирання також. Працівники, які працюють, ну, скажімо так, кошти, які закладені у статті прибирання, поїдуть у сільські території і будуть прибирати. То для чого перекидати з одного в інше, якщо картина не зміниться? І ті самі працівники поїдуть.
Скільки у вас зараз в штаті одиниць оформлених? І
На сьогоднішній день в районі 80.
Та взагалі доповідь по ПУКи не має відношення до того питання. Раз почалась така тема, скажіть,
80 працівників, 10 ми зараз скорочуємо. Було 90, це є 10% підприємства, ми зараз скорочуємо.
буде 70.
Згодом перед депутатами звітувався В'ячеслав Чижик, директор комунального підприємства ТРК «Броди», яке утримується за кошт платників податків і фінансується у розмірі 1 мільйон 500 тисяч гривень на рік. Однак, провівши перерахунок, вирішено було повернути більше 300 тисяч гривень назад у міський бюджет. Це при тому, що на підприємстві працює лише 7 людей. Однак були претензії щодо голосування.
Не розумів.
Ну, перереєстрацію депутатів проведемо, хто присутній в залі, ну, а потім йдемо далі, ну, по порядку денному.
Який зміст, я не розумію, ну точно.
Ну, якщо немає депутата, як він може приймати участь?
Ну заберіть ці планшети.
Свою пропозицію щодо наведення порядку озвучила Надія Забукрицька.
Ми знов зараз будемо товкти воду в ступі. Давайте або голосуємо, підтримуємо пропозицію, або не підтримуємо. І давайте не
Добре, Надія Василівна. Ставлю на голосування.
Однак всі ми знаємо, що у міській раді є монобільшість депутатів, які однаково проголосують так, як про це попросить міський голова або секретар ради.
Але я хочу сказати, що я завжди хотів, щоб мої працівники виконавчого комітету отримали достойну зарплату. Всі мої працівники, коли почалася повномасштабна війна, кожного місяця здавали одноденно свою зарплату на Збройні Сили України. Ми робили велику роботу. Велику роботу. Всі ми здавали, і всім, я знаю, що ми всі працювали на це. І левову частку своїх грошей я теж віддавав на Збройні Сили України. Я можу багато для чого розказати, що ми привезли, що ми зробили, але я не буду це говорити, я ще раз говорю. Якщо хтось захоче зі мною поспілкуватися, я вам розкажу по деталях, і це буде підтверджено.
Свою думку з приводу зарплатні міського голови та заступника висловила депутатка Ольга Кравчук.
Депутати міської ради не приймали зарплат заступникам, секретарям і всім решта. Це робиться виключно за розпорядженням міського голови і його особиста думка, і особисто він вважає 100% премії, 200 додати, щомісячно, не щомісячно. Депутати до того відношення не мають, будь ласка, не плутайте.
Ну, але нам озвучували ті цифри. Ми знали про ці цифри.
Ні.
Ну як ні?
Є декларація, кожен здавав декларацію, всі про це знають, не треба повторюватися.
Про зарплати заступників ми ніколи не знали. Ми бачимо тільки загальний кошторис зарплатного фонду.
Наступне, ви кажете, що дефіцит виник через те, що забрали ПДФО. Це так виходить і так зручно всім казати, але ми того не знаємо. Для того, щоб це з'ясувати, я пропонувала сьогодні призначити державний незалежний безкоштовний аудит. Але ви бачили позицію партії ЄС, в першу чергу, позицію міського голови, який чомусь проти того. Ну, в них же ж все добре. Чого боїтеся? Все в бухгалтерії чітко, все в фінансових документах, все згідно чинного законодавства. Чого ви боїтеся? Дайте документи, там 90 днів проводять моніторинг, дають висновок. Є порушення, нема. Чому виникли дефіцит в захищених статтях і які були вжиті заходи, і які треба вжити. Але сьогодні продемонстрували Ольгу Анатоліївну по СБУ, то ви можете собі так написати заяву, не треба запит. 15 чоловік, а за аудит 4 чи 3, я вже не пам'ятаю, менше з тим.
Однак депутати дуже демонстративно завалили голосування щодо поправки Ольги Кравчук, яка запропонувала зменшити надбавку з 50% до 10% і скасувати щомісячне преміювання міського голови повністю.
Авторитетна партія ЄС, продемонструйте свою, яка пройшла за допомогою голосів тих вчительських.
За 5, проти двоє, утримались двоє. Голосувало.
Ось так своїм голосом 20 депутатів не дали можливості за рахунок економії зарплати міського голови перекрити дефіцит по освітянам. Тепер вчителі краще будуть думати, за кого голосувати. Знову ж таки, єдина з депутатів Ольга Кравчук внесла пропозицію зменшити зарплату для старост. На захист міського голови став староста Йосип Галицький, який назвав закриття лісгоспу спланованою режисурою.
Знаєте, мені що нагадує сьогоднішній цей захід з вчителями? Серія номер 1, номер 2 лісгоспу. Режисура вся та сама. Оля Кравчук, всі ті самі особи.
О, і в лісгоспі Оля Кравчук винна, ну то комедія з вами.
Добре. Почекайте, почекайте, дайте договорити. Дайте договорити. Ми всі бачили ваше телебачення, ваші зйомки і вашу роботу, і що ви тільки будоражите людей, а по суті ви нічого не робите.
А що ви дозволяєте зараз таку зараз до депутата таку риторику?
Мене запросив колектив.
Яку саме?
Отаку риторику. Ви людина призначена, так, сесію ради, яку ви риторику зараз дозволяєте? Ми зараз поговоримо про лісгосп, мав бути лісгосп.
Він має право на слово, кожен староста.
Ні, де лісгосп? Ми мали проголосувати.
Добре.
Де лісгосп? Мав бути лісгосп.
Не перебивайте, не перебивайте. Я зараз скажу, потім будете давати собі запитання.
Згідно закону України про місцеве самоврядування, згідно статті 54 пункту 1, значком 1 пункту 3, староста має право на гарантований виступ на сесіях, на комісіях Бродівської міської, селищної, сільської ради.
Але не має права виключати депутатів.
Так що я ніякого часу я нікого не зайняв.
Але не має права виключати.
Це було сказано депутаткою. Я маю право апелювати. Я апелюю від себе, я не кажу за інших, за всіх старост. То, що каже депутатка, ну, образливо сказала, це дивлячись на бюджет, дивлячись на роботу комісії, що дійсно це село, спочатку вона починала правильно, ми її підтримували, але потім вже не можу я згодитися і не можу промовчати.
До відома старости Йосипа Галицького у володінні Ольги Кравчук телебачення немає, і вислуговуватися перед мером колишньому поліцейському точно не потрібно.
Ми самі, староста собі не назначає, не визначає і не випрошує в голови. Це все нам згідно чинного законодавства нараховується. Я не винуватий, що я почав працювати швидко. В мене 30 років державної стажової роботи. Мені зараз 52 роки. У мене 30 років є стажу роботи, в мене є ранг відповідний, в мене перемістилася робота моя і заслуги з іншого структурного органу.
На фронт якраз нормально. Якраз нормально на фронт.
Своє невдоволення щодо виступу старости висловив депутат Михайло Чонгін.
Обхаяли депутатів, обхаяли їхню роботу і далі все не по темі. Вас запросили для того, щоб ви сказали про роботу старост. Оце все, що від вас вимагалося. Вас для того і запросили. Далі. Мені задали, ви зараз задали лісгосп. Для мене це також неприємно чути. Виходить, що ви не підтримували позицію по відстоюванню нашого лісгоспу. Ви там якісь сценарії розказуєте і так далі. Я думаю, це були правильні наші дії. І ми повинні так відстоювати кожне наше підприємство. І якби ми до кінця відстояли, якби там добре... Послухайте, будь ласка, якби було добре, і ми дійшли аж до Верховної Ради, можливо, той лісгосп ми десь би і зберегли. І якби ми зберегли той лісгосп, то і дохід, який би був би, ви подивіться, наскільки в нас зменшився дохід в міську раду, і ми могли би також, за рахунок того, що в нас збільшується дохідна частина, ми могли би тоді і на інші питання ті кошти спрямувати, і в тому числі на допомогу, на підтримку нашої освітянської галузі. А ви просто-напросто от прийшли, отак всі
Михайло Петрович, Михайло Петрович.
болото, можна сказати, і на тому все.
За зменшення премій для секретаря, зменшення зарплат для старост і так далі голосів не вистачило. Зокрема, пропозицію Ольги Кравчук підтримало троє депутатів, а це сама Ольга Кравчук, Алла Доленко та Михайло Старик. Оскільки сталося так, що дехто не може собі затягнути пояс, все відбивається не лише на освітянах. Зокрема, начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради зазначила про ліквідацію 5 народних домів з ціллю економії коштів.
Ці заходи, які ми вживаємо, дозволять нам перекрити дефіцит, який в нас утворився при формуванні бюджету. Тобто всі заходи, які ми будемо вживати, дозволять нам закрити дефіцит в розмірі 481 тисяча гривень.
Але чи підуть ті кошти на виплату освітянам, чи, можливо, на збільшення зарплати міського голови, ніхто не знає. Але факт залишається фактом. Замість того, щоб зберегти культуру, яку хоче знищити наш ворог, депутати голосують за те, щоби закрити народні доми. Після сесії ми вирішили запитати у депутатів, що вони думають про дану ситуацію, що склалася довкола освітян.
Скажіть, будь ласка, яка ваша позиція щодо Чого ви не хочете нічого?
Дякую, дякую, дякую. Ми ж озвучили позицію свою.
Ми хочемо на камеру почути ваші коментарі.
По-правильному має бути згідно бюджету. Що дозволяє бюджет, то можна виплатити. У мене також дочка вчитель, і я нічого не можу сказати по тому питанню, але я розумію, який бюджет дозволяє, такому процентному відношенню треба виплачувати престиж.
Я категорично проти зняття надбавки, тому що я вважаю, що професія педагога є, ну, скажімо так, така ж сама важлива, як і заступники, як і голова, як старости. Тому якщо вони хочуть зняти всім, значить знімаємо всім. А як ми не знімаємо собі любимим, коханим, то ми не знімаємо нікому.
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.